А у мене знову переїзд. Я вже не знаю, який по счету. Мені іноді кажеться, що я все життя переїжджаю. Ось так виглядає зараз пусті полочки. Так. Дякую цій квартирі. Я уїжджаю. Сьогодні цілий день не було води, але я справилась. Ще мені треба перевести цей столик. Ще мені треба перевести квіти, цілу коробку квітів. А так, половину я вже перебрала. Дуже багато знову всього повибрасувала. Ну, ось якось так.